Вітаю! Сьогодні буду готувати швидку запіканку із рисом, сиром та сардельками. Все мега швидко і дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Саме перше, що потрібно зробити, це відварити яйця, я вже зробила це, і також відварити рис. Вже в мене готово. Сардельки і яйця наріжу кубиком. Можна використати будь-яку ковбаску, в кого яка є в холодильнику. І до рису додаю сардельки. І слідом додаю яйця. Цибулю наріжу кубиком. Тепер цибулю потрібно підсмажити. На сковорідку вливаю небагато олії і смажу до готовності цибулю. Твердий сир я заздалегідь натерла на маленьку терку і залишилося нарізати кільцями помідор. Ось і цибулька підсмажилася, додаю до рису. Сюди ж до миски додаю половину натертого твердого сиру. Спеції. Все за смаком. Перчик чорний перемішую, перемішала. Тепер беру форму, застелила пергаментним папером і переношу майбутню запіканку. Гарненько вирівнюю, так втрамбовую. Тепер додаю зверху майонез. Можна використати і сметану. Розмащую, викладаю помідори і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів. Присипаю сиром і ще на 5 хвилин в духовку, щоб сир розплавився. Який смачний має вигляд страва. Клас! Смачного!